Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дай Боже щастя, робота йде.
Дякуємо. Потихеньку, сват прийшов в сім годин ранку. Я то до пів восьмої ще люблю тако повдихати. Помагає, значить, ми з Сергійком. Сергійко зараз його практика, так, Сергій? Да. Практика то він не на навчанні, а я ще не на роботі, бо то ще тільки рана пора. Рана пора. Вивозимо глину з того хліва. Каміння зараз поб'ємо. Буде в фундаменти. Тут подивіться. О, тут вчора завезли двадцять тачок землі. Ввечері перед ефіром порівняв трохи. Каналізація, о, септик. На кубів вісім. О, то проріжу бляху. Зроблю таку шарамку е, з желіза і з бетону і будемо закриватися. А так ще роботи море. Там трохи фундаменти поробили, тут трохи. Ну, роботи багато, але якщо її робити, то буде зроблено. Тому всім благословенного вівторка, хто каже, там кого радується, то йдіть, йдіть, пом'яніть своїх спочилих і до праці, і до праці. Ну, хто хоче віддихати, то буде казати, що Філюк не правий. Але таке, то ваша справа, бо я то одино, Сергій вже нагрузив півтачки, а я балакаю. Але то ніхто за нас не робить. Самі своїми руками і є робота. Ну і сват допомагає мені. Віталій допомагає. З самого ранку прийшов, вже півмура розібрали. Ну, працюємо. З Богом, гарного вівторка всім.
Дякую вам.